П'ятниця. Всім привіт, всім добрий день. Вася. Ти ще живий? Коротше, будемо ми робити двигун ем те зе. Там вставку я вставлю далі, подивитесь. А в нас Анкерхер, ну він слабенький вже. Вже йому капець, коротше. Надо на газоні зробити двигатель. Отак я його відмив. А, начебто блистить. Помив, щоб якось трошки акуратно було лазити, там не в мазуті. Ну ясно, що там, там де піддон, там останеться. Вимив. Ну, а далі ви там побачите, який він був. Коротше, раз соляркою пройшовся, потім поїхав, тут у нас автомагазин відкрився. Поїхав, купив оцей дайвер, чи як він там, коротше, якась. Коротше, я його там розбавив, почти не розбавляв, але ціляком лупанув зараз. Бачите, он кришку ще не домив трохи. Ну це таке, то вже мелочі. До того, як він тут був, то. Ну, дивлюсь, тут теж ось трошки так промив. Коротше, треба міняти. Е- міняти ці яких. Та поршня. Там один міняний. Все п'ять. Здох.
Дьорн.
Кого? Держиш? Та колись, коротше, лопнув на коленвал на ньому. Та він уже давно там, коротше, йому жопа була коленвалу. І ми поміняли. А що ми зробили, я не пам'ятаю. Чи кольця підкинули. Ну, суть у тому, що один поршень якийсь ми поміняли новий. Надо передивитися відео. Там, коротше, було прогорівший, прогорівша гільза.
Ну, воно гази гнуло сюди в, в радіатор. Ну і зараз. А зараз взагалі почало кидати масло сюди. То будемо цей розбирати його повністю, поміняємо. У нас там комплект поршневий є. Повністю там все в зборі. Ну, загонимо під ангар, там, щоб в тіньку було, бо сонце. Це старенький ще. Первий газон батько колись зробив. Та й помив он трошки цього МТЗюка. Так, поверхностно змив пилячку, бо вже весь в тому був. Та й в мазуті пиляка, а це трошки здув. Ну, це зараз. Раз помив. Ну там, звісно, важкувато, не миється, де дуже багато мазути. Ну та таке. Вікна перемив, ще треба всередині трошки. Ну, вигляд поміняв, поміняв. Ну тут, звісно, да. Ну нічого. Він і так у нас, у нас нормально шпіле. Тут фу, звісно, молодець. Ще по це не знаю, або новенького якогось, або треба ще один на піддержку штанів. Порекомендуйте, який китайця, може якогось, чи чорт його зна. Хочу піднасобирати коштів та купити щось собі. А це буде теж помога. Так що батько бур'яни сьогодні викашує. Трава росте, капець. Я їздив свиням Т сорок косив. Т сорок уже їздить нормально. Зробили, треба його теж обмити. І то ж то гідравліку, ну, насос знімали на, з того з Т сорок, масло текло. Потім зажигання виставляли, масло текло, і ото воно все в маслі. Надо обчухати його якось трошки покрасити. Будемо сіно на ньому заготавлювати. Так що, отаке питання. Ще батькові кажу, треба ж фільтр хоч раз подивитися. А це з дві тисячі одинадцятого року ні разу фільтр не дивилися в бачку гідравлічному. Надо хоч глянути. Може його там уже й нема.
Чесно скажу, там люди не вірять, що ми сюди ні разу. Ні разу ми клапана не виставляли. Воно як заводське було з дві тисячі одинадцятого року. Так ми міняли тільки форсунки, поміняли, бо оті, на оті нові, виходить, дорогі розпилювателі. Там дороже вони йдуть. Та й в обслуговуванні дорожче. А це старі у нас були, ми поставили, та і все. Старі форсунки стоять, не нового образця. В бортові, я колись батькові казав, давай поміняємо е, масло. Він сказав, не треба, воно должно їздити. Ну, їздять, бачите. А ті люди, які поміняли масла вже у бортових, оце по мосту, вже і мости поробили, а ми ще ні разу не лазили. Тут фу, звісно, дай Боже, хай, хай їзде. Так що такі справи. Так що по МТЗ у нас сцеплення робили і раз первічний вал міняли із-за того, що коротше, ми його нового купили, туди не дивилися в нігрол. Коротше, мало було нігролу і вигребло первічний вал. Ну, ми його новий, новий поставили, розкотили, поставили на первічний вал і все. І більше ми туди і не лазили, до коробки ніде нічого. Сцеплення оце поміняли теж. Сцеплення ми поміняли, дискове поставили. Ну, поки я довольний. Далі не знаю, як воно покаже себе. Поки нормально. А, і кришку цю ще міняли. Ну, а по газону треба буде розберемо. Міняємо ми удвох з батьком. Та й я буває міняю, буває. Коротше, вдвох швиденько розібрали, поміняли. Ну, швиденько у нас не вийде, бо то спини болять, то іще щось. А це, кажу, треба щось таке придумати, щоб головку знімати можна самому було. Якусь чи лебедку треба, чи чорт його знає. Ну, дуже важка та головка, не, не піднімеш руками. Така головка, оце представляєте? Доведемо ми його трошки так до пуття. Він у нас гасає добре, цей газон. Він по місту і в Дніпро літав, і за Дніпро. Ну, коротше, він своє вже отжив, як би сказати. Ну, давали ми йому копоті, звісно. Та і я їздив. Тож, якби менше газував, може б воно підходило, а то ж Керхер, звісно, слабуватий. Купляли його в Харкові. Ну він уже, та я не пам'ятаю, давненько його купляли. На те время він чи п'ять, чи шість тисяч, цей Інтертуловський. Ну він мені не подобається, якийсь він, коротше, туповатий. Слабо він дує. З самого начала атмосфери у нього якісь слабі. Хоча обіцяли, там буде дуть так, що аж, ну, а так, не рекомендую. А, що по культиватору? Може, хтось додивиться відео. По культиватору граблину вивернуло ось отут. Це. Ну, то отдельно треба відео зняти. Рекламу зробити. Техпромсвіт. Я з них трошки в шокі. Ну, а що ти зробиш? Життя таке. Я їм відео скину, вони й мовчать до сих пор. Та їм пофіг на людей. Оце людська натура, що до людей відноситься, як я не знаю до кого. Наче ж ми заробляємо отакі мозоля. Ну, їм пофіг до людей. Ну, не знаю. Тим більше на наші кошти у нас там двадцять гектарів чи скільки там. Ну, я не пам'ятаю, сто сорок п'ять ми дали. Чи сто тридцять п'ять, щось таке, вже не пам'ятаю. Е, там треба було брати генерал, там писали Гермес. Ну, це діло кожного. Вони ж там стоять не такі ціни. Вони дороже там на двадцять п'ять, на тридцять тисяч. Хтось каже, о, зажав гроші. Так ну, ми виходили з положення, яке є. Ну, ми ж не знали, що така ситуація буде з культиватором. Ну, люди якісь чи не розуміють, чи живуть в якомусь своєму мірі. Ну, в кожного є свої фінансові потребності, є у людей кошти, є люди не можуть собі дозволити. Не розумію я людей оцих. Дайте мені гроші, як один блогер казав. Знаєте такого ЮМС ТВ? Його ще коментарями достали, він уже і в ефір не виходить. Руслан, якщо дивишся, тобі привіт. Так що, як він казав, дайте мішок мені грошей, каже, я вам, ну, хочу і трактор куплю, і все. От вам і питання всі. Так, все. Зараз ставимо газона. Не знаю, може на сьогодні і все. Щось впадло робити, нічого не хочеться. Так що одмили, помили, тепер буде гайки як лучше крутить. Може сьогодні щось і розберемо. Батько ж там купив оцей новий, як його там, гайкокрут. Дніпроемовський на сто шістдесят, а, як он там, коротше, ньютонів, блін. Ну, вала дебела. Мені подобається. Так що такі справи. Все, я погнав далі. Всім пока. Може щось зніму, а може і ні.
Ей, МТЗісти. А ну підскажіть, що може бути із мотором МТЗ Д двісті сорок? Що воно так масло кидає, дивіться. Не підскажете? Чи то покрашений він так. Для тих, хто не вірить, що ми сюди ні разу не лазили, дивіться. Під фільтр. Я його, звісно, тільки що підів. Бачите, яке ржаве все. Вон навіть болти поприкипали. Еле я його тянув. Кажу, батько, давай подивимося. Він каже, хоч лізь. Каже, я не хочу дивитися, мені, каже, воно не інтересно. Тільки як він витягується, інтересно. Може й не витягнув. Бачите. Пружинка. І що? Защиту откручивать. Ой. Ух ты. Блять. Ще защиту надо откручивать. Ну, сейчас откручу. Ну що, достав ось фільтр. Як видно, на ньому робив він, наверное, походу довгенько. Там аж через нього пузирці якісь повилазили. Ну нічого, батя. Батько буде їхати. Та в Синельниково чи куди там. Може купить. Ай, воно вилилось. Да? Ну да, там дирка. А я тут думаю, що воно капає. Ну, стіл смазав. Я думав, там нема нічого. Ну, думав, просто там повна шапка. Тепер цього. Де в мене каністра десь була. Так головне не текло. Наверно, фільтр як убрав, тоді потекло. Щас батько поки не побачив, так що кинемо.
Думав, щось там на дні буде, а ні, щось є. Бачите, щось плаває. Ну, якийсь, якийсь кусочок. Ну, то нічого страшного. Поміняємо. Буде їздити. Поїде купе. Та йому капець. Він видно, важкий такий, забитий. Так, добре, руки грязні. Так що, отак от поміняємо і фільтр. Сейчас там кришку надо закрити, щоб не той не, не накапало там чи не накап... не нападав мусор. А ну зацініть, як у мене кепка. Це нормальний блогер, бо не рекламує реклами, не даре там ніхто кепок, ні футболок. Це я розумію, а то там ради реклами там їм дарять футболки, кепки. А я нічого не рекламірую, бачите, ходю в старому. Ще дедушка ходив, якийсь прадід, наверное. Так що так.